Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактор з мотоблока. Показую, було запитання, як ми встановлюємо рычаг повишених поніжених передач. Ось оця ручка, що була, що піднімала підножку. У неї ось цей пімпик був приварений ось тут. Ми його відрізаємо і переварюємо посередині ось цієї тяги, як би сказати. Єдине, що ми гріємо сваркою тягу і розвертаємо, бо вона стоїть ось так, паралельно стоїть. Паралельно стоїть, ось так показую. Тобто ми її гріємо і розвертаємо, щоб вже можна було надіти її на ось цей, як би сказати, пімпичок той. Ось так збоку болт, контрогайка і ось така ручка. Вверх поніжений, вниз повишений передачі. Тобто вмикається без проблем. О, все, доверху включилася. Ось таким чином стоїть рычажок. І ось так він. Тут нікому не мішає вверх-вниз. Це ще він не включений зараз трошки. Ой, ну, трактора включиться. Ось таким чином ставимо рычаг повишених поніжених передач окремо.